Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Думка про те, що лише диктатор РФ Володимир Путін відповідальний за повномасштабну війну проти України, є помилковою. Десятки тисяч російських військовослужбовців приїжджають до нашої країни, щоб убивати мирних жителів, а більшість громадян Росії цю агресію підтримують. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. У своєму Twitter дипломат відповів канцлеру Німеччини Олафу Шольцу, висловивши незгоду із політиком. Це війна Росії, а не тільки Путіна. Не Путін, а реальні російські солдати прийшли з Росії, щоб вбивати, катувати і знищувати. Росіяни переважно підтримують війну, ракетні удари по українських містах та вбивство українців. Нехай тоді російські туристи насолоджуються Росією, написав Кулеба. Шольц напередодні заступився за хороших росіян, сказавши, що відповідальність за війну в Україні нібито несе керівництво РФ, а не прості громадяни, тому він нібито не готовий підтримати заборону видачі шенгенських віз громадянам РФ. А зовсім недавно ліберали хором образилися на Україну. Варто було Зеленському зробити заяву про те, що росіянам треба заборонити в'їзд в ЄС, до речі, заборону видачі віз незабаром розгляне Єврокомісія, як всі хороші руські одночасно стали ворогами українського президента. Підбірка стенаній нижче, а поки мораль, якими б хорошими не були руські, але симпатизуватимуть вони Україні, українській владі доти, поки це відповідає їх власним інтересам. Інтереси України їх турбують менше. Юлія Латиніна, журналістка, пропозиція президента Зеленського про те, що кілька мільйонів людей, які втекли з путінської Росії, повинні бути відправлені назад, багато із них мають бути вбиті чи заарештовані, є нелюдським і викликає глибокі розбіжності. Це підриває переважну підтримку цих біженців справедливої боротьби України. Олександр Невзоров, журналіст, начебто отримав громадянство України. Довго шукав пояснення та виправдання цій дивній репліці, поки що не знайшов. Нагадаю, що практично всі журналісти Росії залишили територію путінського режиму та оголошували йому ідеологічну війну до останньої краплі крові. Чи може сьогоднішня заява Зеленського викликати серйозний конфлікт між журналістикою та керівництвом України, що емігрувала? Може, просто нам не перше схрещувати мечі з президентами. Кіра Ярмиш, прес-секретарка російського опозиціонера Олексія Навального. Пропозиції щодо заборони віз для всіх росіян без розбору не допомагають зупинити Путіна, зате вони грають на руку російській пропаганді, яка зможе день і в ніч розповідати про русофобію, що панує на Заході. Геннадій Гудков, колишній депутат Держдуми. Так, Зеленський дуже помилився, розумію його емоційний стан, співпереживаю. Але провідному світовому політику так заявляти не можна. Розгубити союзників легко, знайти складно. Наш спільний ворог потирає руки і зловтішається.
Євген Чичваркін, підприємець: кубинців нікуди не випускати, нехай скинуть Кастро, корейців, що бігли, перекидати назад через паркан до Кімів, афганців не до талібів відправити, іранців до аятолів, євреїв усіх повернути назад, до нацистської Німеччини, хай Гітлера свого повалять спочатку. Максим Кац, блогер: для заяви Зеленського всіх виступаючих проти війни росіян повернути до Росії. Україна все ж таки пострадянська країна, мислення народами та групами, а не індивідуальне, зрозуміло, чому є у її лідерів. Ну і заподіяння шкоди будь-яким росіянам дає очки всередині України. Виступили вони красиво, але жоден із них не сказав, що йшлося про засадничі принципи, а не про необхідність прибрати навіть винятки з майбутніх правил. Нагадаємо, уряд Естонії першими вирішив заборонити в'їзд громадянам РФ із чинними шенгенськими візами, виданими Естонією. Обмеження набуде чинності через тиждень, але будуть певні винятки. Ця санкція означає, що візи залишаться дійсними, але до власників віз будуть застосовані обмеження під час в'їзду до Естонії. Їм не дозволять в'їхати до Естонії, сказав міністр. Обмеження не стосуються росіян, яким шенгенські візи видали інші країни ЄС. МЗС та МВС підготують пропозиції щодо того, як можна закрити кордон і для росіян, які мають шенгенські візи з інших країн. Згодом це питання обговорять на наступному засіданні уряду. Крім того, обмеження не стосуватиметься співробітників російського посольства та членів їхніх сімей, людей, які безпосередньо перевозять вантажі та пасажирів, людей, які відвідують Естонію з гуманітарних міркувань або відвідують родича або партнера, який є громадянином Естонії або має дозвіл на довгострокове проживання. Також обмеження не стосуються росіян, які постійно проживають в Естонії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.